Люди кажуть, що душа мисливця – то його собака. І як не крути, але ми всі різні, і тому душа в кожного з нас відрізняється за своїм темпераментом, емоціями і стилем. Місця, де можна насолодитися всіма барвами мисливських душ, небагато, бо зазвичай на одному полюванні збираються люди, що мають схожість по своїм темпераментам. Але на шостій всеукраїнській виставці мисливських собак кожен з відвідувачів міг споглядати на щирі відкриті душі всіх різноманіть мисливських пристрастей. двадцять другого червня починала свою роботу Всеукраїнська виставка мисливських собак, де по звітам організаторів, а саме Федерації мисливського собаківництва України, мали прийняти участь більше тисячі учасників, що з'їхались до Києва зі всіх куточків нашої неньки. Що вже казати про гостей, що майнули на це свято не тільки з України, але й з інших країн в надії споглядати на досягнення вітчизняного собаківництва. І поки організатори готували ринги, я мав нагоду поспілкуватися з учасниками, що готувались представити своїх улюбленців на рингах.
А звідки ви і кого ви виставляєте?
Мы с Киева. Выставляем русского охотничьего спаниеля. Вот, папа наш Джокер, мальчик Динар. Вот, первый раз на выставке, нам один годик.
Кого представляєте? Звідки приїхали?
Представляємо Вінницький Ф М С У. Приїхали, ну, з Вінниці, <laughs> зрозуміло. Е, Дратхар, Шарада Рада і мама Беті Степана Токарчука.
Ага. І як? Сподівання?
Ми сподіваємося гарно виступити, зустрітися з знайомими і з тими, з ким ми ще не знайомі. Ну, загалом просто культурно провести приємний час.
Ну, ні пуху вам.
До біса.
Кого будете виставляти сьогодні?
Це представляє молоду собачку Фіна, власник е, В'язка Кобель, е, Нокс Клян-Ягер, власник Палех Роман, е, мати Уля Веста, власник Панцер Василь. І це собачка Фіна, власник Панцер Василь. Це молодша вікова група.
Львівський відокремлений підрозділ Федерації мисливського собаківництва України.
М.
Всім перемог і гарного настрою. Вітаємо всіх з гарним святом!
Дякую.
А тим часом урочиста шеренга вишикувалась для параду, що мав відкрити вже безпосередній старт початку роботи рингів. Спочатку рушили представники всіх обласних осередків, потім рушили представники осередків по породам своїх улюбленців.
Галичина вітає учасників і гостей виставки! Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Після вітальної промови президента Федерації мисливського собаківництва організатори випустили голубів в знак миру і злагоди. На кінець урочистої частини був піднятий прапор і пролунав гімн України. І під заклик ансамблю мисливських сурм нарешті почали свою роботу ринги. І поки починали свою роботу експерти, я мав нагоду поспілкуватися з учасником, що готувався до початку виступу.
Доброго дня, я із Бердичева, приїхав представляти бердичівську команду Ф М С У. Значить, в мене сьогодні молода прекрасна собачка.
А собака як у вас працює гарно? Вже були?
Собака працює гарно. Для того, щоб їхати на цю виставку, вона заробила всі дипломи, які потрібні для цього. Вік собаки одинадцять місяців і всі дипломи вже в неї на руках.
Значить, е, ну, будемо працювати далі і далі. Впереді відкриття полювання. І всіх з наступаючим. Друзі, зустрінемось.
Робота рингів – це як музей сучасного собаківництва, де можна побачити всі течії розвитку племінного класу породи. Але й водночас це майданчик, де кожен з заводчиків породи чи просто власників даних собак змагається в екстер'єрних якостях своїх улюбленців. Тут експертів чекає нелегкий труд, а саме шляхом оцінки візуально-описовим методом вишукувати колону по першості. Експерти дивляться на безліч параметрів в екстер'єрних якостях собаки, а саме яка постава собаки, які очі, зуби, форма голови, пропорція тіла. Собаку оцінюють в русі, в статиці і навіть приділяють немалу увагу на темперамент, тобто оцінюють абсолютно всі якості, що описані в стандарті даної породи. До речі, оскільки учасників виставки було більше тисячі, то цього разу було представлено п'ятнадцять рингів, які мали свій план роботи зранку і до самого вечора. До участі у виставці допускаються собаки у віці від трьох місяців до десяти років включно. На оцінку кожної собаки і розстановки їх в рингу судді витрачали багато часу і сил. В кінці кожного рингу більшість експертів описувало кожного пса, вказуючи власникам і глядачам, за що собака отримала свою оцінку і за які вади були зняті бали. А деякі експерти навіть давали поради при купівлі собаки і робили міні-форум, де відповідали на запитання учасників і гостей.
Этот, конечно, смотрится более эффектно, но у него при движении, хуже движение показывает, связано немножко движение задних конечностей, поэтому он уступил место в ринге. Этот немножко марки смазанный окрас. Вот. У этого этот проигрывает за счет немножко широковатой головой. Вот. Этот кобель прилобоватый, хотя у него все хорошо, в принципе. Хорошая конечность, линия верха, самая длинная шея.
Навколо рингів було немало тих, хто в хвилюваннях очікував виступ саме їх собаки.
Добрый, да, добрый день.
Звідки ви?
Мы город Киев. Вот выставляться сегодня будем. Это у нас уже с Бэшкой вторая выставка будет в этом году, всеукраинская. В этой девочке, которую зовут Ялта, первая выставка. Вот. Ну что, мероприятие такое рейтинговое и очень интересное. На сегодняшний день я смотрю по каталогу, там больше тысячи ста собак. По сравнению с прошлыми годами, где было восемьсот девятьсот, это уже говорит о том, что Выставка набирает обороты и со временем становится более популярной, раз, а во-вторых, становится популярной охота с собаками, что очень радует.
Я сьогодні представляю Дніпропетровську, Дніпропетровський осередок чи Дніпровський на, на, на сучасний лад осередок Федерації мисливських собак України. От. Ми курцхарятники, скажімо так. Ось моя собачка Дістель Засульський Хоф. Ми приймаємо участь вдруге в цьому заході. Три роки тому ми приймали участь у середній віковій групі, і зараз ми приймаємо участь вже у старшій віковій групі.
Все, ні пуху вам сьогодні.
Дякуємо, дякуємо. Сподіваємося на, на найкращий результат.
І поки кипіла запекла боротьба в рингах, на виставці всі відвідувачі мали змогу насолодитися не лише представленими собаками, але й витворами мистецтва українських митців, що привезли з собою різноманіття товарів для полювання. На одному з стендів я побачив Михайла Рюкова, що займається принтом мисливської тематики на речах.
Що привіз сьогодні на виставку?
Е, ну, у нас таке невеличке виробництво, називається «Пес Одяг». Мене звати Михайло. В Фейсбуці легше знайти як Михайло Мисливець. Ми працюємо разом з моєю дівчиною Юля. Е, У нас особливість в тому, що ми е, наносимо вашу собаку на вашу футболку. Е, В принципі, в нас є різні мисливські породи собак. Відштовхнувся я від того, що, в принципі, сам являюсь власником мисливської собаки, німецький курцхар. Він. <laughs> Да. Ось. І тому у нас з дівчиною виникла така ідея, що чому б не спробувати іншим власникам собак е, їхні якби зображення наносити на футболки, також байки або бейсболки. От. Тому спробували, в принципі, виходить, люди скидають фотографії своїх улюбленців, різні є випадки, навіть такі приємні, що іноді собаки немає, а власнику для спогадів цікаво фотку разом з його улюбленцем десь полювання нанести на його футболку. От. Даємо гарантію двісті прань, сто відсотків бавовна.
Також один з найпопулярніших стендів був магазин Duckhunt.
Виталий, приветствую тебя. Я смотрю, что твой интернет-магазин Duckhunt привез очень много интересных охотничьих аксессуаров. Расскажи, пожалуйста, поподробнее про них.
Ну, по традиции, как бы, да, э, уже приезжаем э, не первый год на выставку, да, то есть три года назад мы тоже были, участвовали в всеукраинской пятой выставке. И в этом году э, также мы участвуем, как бы, э, привезли очень много интересных э, аксессуаров для э, охотничьих собак. Э, ну, первое, самое, что буду, был, э, буду краток, то есть первое, что самое интересное, самое такое востребованное среди охотников, это э, ошейники. То есть сигнальные ошейники, они раз, имеют разные цвета. Э, материал П В Х Т П У, то есть материал, который э, не трескается, который легко моется. Э, также одно из преимуществ, то, что мы можем э, сделать вот такой вот именной жетон, как бы с информацией о владельце, э, с кличкой собаки. То есть, в принципе, это все это мы делаем, как бы это достаточно все недорого и бюджетно. Эм, да, кстати, даже хочу обратить внимание, вот интересный момент, то есть как бы у нас ошейники есть там двадцать миллиметров, двадцать пять толщиной, есть пятьдесят, то есть это вот для крупных пород собак, для лаек, для гончаков. Э, этот э, ошейник видно очень хорошо, пять сантиметров все-таки достаточно видно будет в зоне э, леса. Так? Э, что еще? Э, большой выбор поносок у нас. Э, поноски есть разные, поноски есть фирмы Avery и поноски есть фирмы Dokken. Очень часто спрашивают э, разница среди этих поносок. Я в двух, в двух словах могу рассказать разницу в чем. Да? Э, поноски Avery, они сделаны из материала П В Х. И для чего поноска вообще служит именно в форме птицы? Они служат для того, чтобы э, выработать правильный хват у собаки. Да? Э, фирма Avery достаточно делает качественные красивые поноски. Да? Э, здесь материал П В Х, здесь, э, фирма Dokken делает из материала э, пористая пена. Почему пористая пена? Многие спрашивают, а вот в чем разница? Да? Э, разница в том, то, что э, пористая пена имеет свойство впитывать концентрат запаха. Да? То есть при работе с собакой можно шприц, зашприцевать концентрат запаха э, утки, да? Или же полить концентрат запаха. Поноска впитает его, и собака будет работать почти как э, с натуральной дичью. Также при хвате, при хвате собаки за тушку, вы видите, здесь э, конечности не выпирает, и собаке будет неудобно здесь хватать. То есть, естественно, собака схватит здесь. Г- голова из пластика, и пластик также неудобно будет собаке. То есть вырабатывают эти поноски э, правильный хват. Вот, ну, это такие моменты, как бы, да, для начинающих э, очень будет интересно. Еще один момент, как бы лето, жарко, да, сейчас эм, вот эти вот э, тарелочки очень удобные. Э, силиконовые тарелочки, они стоят недорого, но достаточно эффективные. Вы всегда можете взять с собой в рюкзак, в машину, на прогулку. Ну, идеально для охотника, это идеальная тема, и я считаю, что просто незаменимая вещь. Хочу обратить ваше внимание на большой ассортимент колокольчиков для легавых собак. Мы представляем э, несколько вариантов. Э, колокольчики имеют совершенно разное звучание, то есть для э, разных пород собак, то есть начиная там от бретонов, заканчивая там курцхарами и друцарами, можно подобрать себе, выбрать э, Нужный вам звон, как бы, и выбор достаточно большой. Э, Также хочу обратить внимание аксессуарика, да, аксессуарика охотников, которая э, сейчас стала очень популярна. Охотники у нас все-таки модники, да, и вот эти вот значочки, которые представлены у нас, э, и опять же, любители легавых собак.
І поки на одному з рингів можна було милуватися прекрасними представниками породи Епаньйол Бретон, на ринзі дратхарів господарі готували своїх улюбленців до виступу.
Прикрашаєш?
Да ну чуть-чуть бороду надо расчесать. Тогда все равно там слюней столько, она мокрая будет через пять минут. По такой жаре сейчас два круга и собаки будут из ринга рваться. Проходили три года назад.
Кого ти сьогодні представляєш?
Э, региональный клуб породы немецкий дратхаар. Так как, в принципе, три года назад.
А які собаки виставляєш?
Астра, молодая собака, да.
Астра?
Год и четыре месяца. То есть я в прошлом году взял, подарил мне заводчик. То, что у меня Гектор от его кобеля. То есть так вот сложилось, что от одного заводчика мои собаки.
Угу.
Есть определенные успехи. То есть весной прошли мы V G P, весеннее испытание молодняка под немецкими экспертами. Хорошие баллы довольно получили. Ну и дипломчик по куропатке на областных испытаниях. По чуть-чуть. Ну и в охоте. Я особо пока не напрягал, потому что собака молодая. Сейчас период становления на таске. А уже охота начнется серьезная со следующего сезона. Сейчас, в принципе, спешить некуда. Потому что была первая собака, там уже ошибки. Набили шишки вместе с ним, поэтому уже, зная ошибки, сейчас спешить некуда.
Ну как тебя в сравнении с прошлым, прошлой выставкой?
Ну, могу сразу отметить, что собак значительно, по сравнению с прошлой, значительно меньше. По крайней мере, ну, я не знаю, как под Дратхаром будет в общем количестве меньше. Людей меньше значительно и значительно меньше собак. То есть, ну и даже если сравнивать три года назад и сейчас, отсутствие иностранных экспертов. Если под Дратхаром тот же эксперт, что и был, Турок из Беларуси, то были эксперты со Словакии, с, это, с Франции, с остальных государств заграничных, то в этом году буквально один белорус и два русских эксперта, и все. А все остальные наши отечественные эксперты. То есть о чем это говорит? Либо нету денег, либо просто пропал интерес приглашать людей со стороны, проще, проще взять своих. Ну, как-то так.
Ну, спасибо. Надеюсь, в следующий раз в угодьях встретимся при съемках фильма.
Да, почему надеюсь? Встретимся? <laughs> Обязательно встретимся. Это уже как хорошая традиция.
Дуже приємно було споглядати на ринг мисливських співунів, які на полюванні своїм голосом змушують тремтіти наші серця. Я попитав враження у одного з власників такого маестро, що на той час вже вдало виступив.
Кого ви представляєте сьогодні?
Добрий день.
Яку собачку привели?
Е, це в мене собачка російська ряба гонча, кличка Сармат. Старша вікова група в нього, ну, відмінно, відмінно в нього.
А звідки ви?
З Тернопіль, з Тернопільської області я. Ну, виставка дуже мені подобається, дуже така емоційна, багато собак, багато людей. І всім раджу, через три роки всім раджу сюди приїжджати. Атмосфера супер.
Дуже цікавив мене ринг, де можна було споглядати на виступ вітчизняних заводчиків, що представляли українського карпатського гончака. Але оскільки їх порода ще відносно молода, то і шлях в них тернистий, з багатьма складнощами і перепонами. Саме тому їм і приходиться кожного разу, так сказати, відвоювати право на правильний опис і оцінку їх породи. Бо хто, як не вони, знають, що саме потребує їх порода на полюванні. Ось і цього разу вони гуртом намагались донести до експертів свою думку.
І тому його ну, ту чорну, так я кажу, собаку не можна назвати гончаком, і його і не можете назвати лайкою, тому що він просто працює по-іншому стереотипу. І все. І, ну, так, то наше таке прохання, так, ми, ми на нічим, ні на чому не настоїмо, просто у нас є прохання так, щоб було навіть з якимось навіть залученням наукових.
Виходить, що да, ми мусимо мусить гонити і хватати, але разом з тим гончак не повинен хватати.
Стандарт тимчасовий з дві тисячі дванадцятого року. Ми хочемо, так як власники, свої правила.
Ми бачимо, як ведеться порода.
Нас, на, до нас не йдуть на зустріч.
Ми бачимо, як працюють собаки.
Угу.
Але
Не...
Ті, хто вирішують ці питання, я думаю, що вони і не полюють, і не знають.
Не.
І тому не йдуть на зустріч.
Але ж вже.
не потрібно Україні українських гончаків.
Такі перипетії.
Не потрібно мисливської породи. Маємо Одіс і все. Далі нам не потрібно собак. Все.
Фактично вона нам потрібна, тільки нам, а нас тянуть під правила російського гончака.
Який у Ф С І не визнаний.
Угу.
Ну, тобто нам не підходить довгогонність, так скажемо.
Є принципова зовсім від... відмінність, так? Полювання.
Ну, так би мовити, основна так, такий критерій його короткогонність. І більшість цих собак з
Угу.
І для нас це найкраще, тому що зараз такі умови, що йде угіддя.
цим справляються. І чудово, якщо і пушнина, і коза, і кабан, ну, все, на все полює собака. Мають дипломи по зайцю.
М.
І по зайцю мають, і по качці, і по медведю, коли дозволялось.
Навіть мисливське господарство заводять карпатського гончака, щоб він не губився і не.
Їздили.
Щоб, м, ото так.
Мисливське господарство заробляє гроші на карпатських гончаках, тому що вони виставляють і з-під них добувають.
Типа, типа він. Бо він
Але
добуває, бо вони виставляють, вони загоняють, другий, другий загін, третій, четвертий, і за цілий день вони не губляться.
Угу.
І все, вони короткогонні.
Так, у вас є якась група, і ви намагаєтесь е,
У нас створена секція.
Да, вже, вже дуже довгий час.
продвинути цю породу. Ага.
У нас секція.
фактично від одинадцятого року ми намагаємося просунути і свої правила, і своє бачення породи. Ми тримаємо цих собак. Ми бачимо, що, до того, що від того є і що ми хочемо бачити. Ми спілкуємося, ми щороку маємо форумівки, де збираємося всі разом і формуємо, в принципі, спільну думку.
Угу.
Але нас не чують.
І в Фейсбуці ви якось представлені? Є у вас якась група, чи де?
Е, ні, на жаль, ми маємо, ми маємо свій сайт карпатхаунд крапка ком крапка ю а.
Свій сайт? Угу.
Будь ласка, заходьте, дивіться, там, в принципі, всі однодумці, всі маємо одну спільну думку.
Створили секцію.
На Фейсбуці теж є, є певні групи, де є однодумці, ну там деякі є відмінності, ну, самі розумієте, залежить від того, хто є адміністратор групи.
Угу. А, а відомо, яка кількість карпатських гончаків в Україні зараз вже є?
Що питаю, п'ятнадцять хвилин чи двадцять чекає, він, типа, має бути.
Ні, та ми, звичайно, фактично у нас все пораховано, менш більш, і всі знають е,
А він, а він каже, по правилах, по правилах написано п'ятнадцять хвилин має там сім хвилин голосом і сім хвилин,
Кожного, один одного.
їх кількість, знають хто і звідки, які батьки, і, але ну, нам просто не так, держава не сприяє в розвитку національної породи.
типу, там убавках на місці. Ну а як кабан не стане, по вільному звіру, наприклад. Е, ну я таке, він, він гутари своє, а я.
А скільки, от, скільки? Ну, приблизно.
Ну, на даний час, ну, мінімум десь є сто п'ятдесят двісті особин таких, що менш-більш на паперах. А далі є ще, є ще гори, ще є нові собаки, які є дійсно аборигенні, де ще дідусі їх там поховали по, по поточинах.
Ага.
Бажаю їм вдачі з їх нелегкою справою. І зі свого боку я постараюсь показати красу полювання з українським карпатським гончаком в майбутніх фільмах. Підписуйтесь на мій канал і виставляйте лайки. І буду вдячний за будь-яку допомогу в цій нелегкій, але дуже цікавій справі.